У хлопця вже вода з бочки виливається, а він стоїть. Подливає ще. Хлоп. А то <laughs> таке дерево. Головне будується. А який інструмент, які відра, то неважливо. Головне процес. Дивіться, як хлопець наливає воду. Я собі тако легонько, <clears throat> блоки вже є. Зараз бахну домашньої фанти. І все. Хай колотить, діагоналі є. Молоток теж є, рівень є, червоний, є жовтий. Який хочеш. Хлопець працює. Казав один, буду робити офіційно з документами. О. Вже мішалку ледве крутить. А ну що буде? Щебйонки ще сипни! Чуєш? Подкладку, щебня.